Всім хайо, всім хайо, як у всіх справи, як у всіх настрій, як ви себе почуваєте, що робите, що а, саме, а, що робите? <laughs> Я забула, що я вам кажу. А так, зараз одну хвилиночку я перегляну звук, файно працює чи ні, і будемо розпочинати.
Так, все хуйово, всім привіт, фай, файно звук працює. З приводу Нового року, як я вже казала, Хеллоуін у нас е, це саме після першого грудня, після першого грудня у нас він закінчиться і буде новий рік вже. Ось поки що в нас ще Хеллоуін. Е, так, все. Е, привіт, мама! Як тебе справи, як настрій, що робиш новенько, як ти себе почуваєш? Привіт, Roblox Play, як тебе справи, як настрій, що робиш новенько, як ти себе почуваєш? Привіт, е, Тім... Я забула, як знову читати твій нік. Гріф <laughs> раніше був. Привіт, як тебе справи, як настрій, що робиш новенько, як ви себе почуваєте? Привіт, Макс, як тебе справи, як настрій, що робиш новенько, як ти себе почуваєш? Привіт, Племінь, як тебе справи, як настрій, що робиш новенько, як ти себе почуваєш? Токсик я, Міка, я зайду до вас десь в дев'ятнадцять п'ятдесят. Добре, без проблем. А, а, так. Передасте, будь ласка, Мікі, що я не зможу бути на стрімі, але бажаю їй удачі. Дякую, дуже приємно, дуже величезна подяка, та я тобі теж бажаю удачі. А, м, так. А, адміни передасте, будь ласка, саме, да. <laughs> Я побачила в чаті, тому передавати мені нічого не треба. Е, бо я побачила в чаті. Е, я нарешті перший. Е, привітик, привітик всім. Е, так. У мене життя як малина, ч-, малиновий чай. Е, у мене життя як малина. Чай новий купила. Ага. Файно, файно. А я собі, е, полюбляла раніше змішувати різні чаї. Ось, е, знаєш, такі заварні чаї. Е, в мене був чайник, е, мені чайничок подарували, такий, знаєш, як, е, якщо дивишся аніме, то е, як в аніме такий ось чайничок з, з такою чашечкою гарною, з, ну, правда, не було прям всіх атрибутів, але ось я тут кидала різний чай, щоб мене, ось мене зараз скинули, да? Дякую. Дякую, дуже приємно. Добре, це був фантом, але де? Мяу. Дякую. А можна якби тут зробити так, щоб тут фантоми не літали, а то ми трішки вмрем. Ми трішки вмрем. Можна мирно? Можна мирно. Будь ласка. Так. <clears throat> В сенсі ні. Ми тут помрем. А це хто? Не поняв? А хто молодий? Е, е, молодий хлоп. А, чи спати просто. Скипай ніч, поняв. Зараз спимо. Ось, да. А ви хто? А ви та ж сама людина, чи, чи якась новенька людина? А це що за привид у нас тут з'явився? Добре. А, що нового? Е, та в цілому особливо мало чого. Але мені придбали, до речі, новий чай. Ось що я хотіла сказати з приводу чаю. Мені придбали новий чай м'ята з лимоном. Е, звичайний чай, бо я можу пити просто м'ята з лимоном, але смак доволі такий цікавенький. Міка, я тепер буду на українській мові знімати. Вітаю, файно. Да, це дуже файно. Дякую, адмін. До речі, Міко, ти голосувала на моєму ютуб каналі. А, на жаль, ні, в мене просто не було часу, а потім я забула. Я скажу чесно, вибач, будь ласка. Я, якщо є там ще голосування, я спробую проголосувати. Вибач, я трішечки забула за це. Бо в мене дуже багато накопичувалось боргів, і через це я довго не могла знімати, і довго не могла нічого робити. І до сих пір в мене є проблеми, бо сьогодні практично, ну, практично до цього часу, який зараз йде стрім, я робила великий проект масштабний. Я не могла фізично нічого нормально робити. Ось, тому да. Мені є погана новина недалеко від мого під'їзду. Ну, це політична тема. Я не дуже полюбляю говорити на політичні теми, але я тобі співчуваю дуже сильно. Але я не можу розширювати цю тему, бо я створюю в основному контент, щоб, ну, люди відволікались від подій, які відбуваються, на жаль, в real life. Тому ось. Але я розумію тебе повністю, в мене інколи теж накипає, тому <laughs> там вчора пародія була, що я дуже трішки про політику подумала. А це куди? Це мені кудись ходити треба? А в мене питання, це одна і та ж людина чи ні? Ні, ну тут тільки кіт. Це ж не може бути кіт. Це мені, типу, спати тут, так? Да, це кожному спати тут дали. А я просто, ну да, я співчуваю, розумію, теж повністю розумію, у мене приблизно такі ж самі можуть бути події, тому ще в мене дуже частенько вимикає світло, тому якщо в нас щось зараз трапиться, то, скоріш за все, да, бо на минулому стрімі теж в мене вимкнуло світло.
Тому, якщо пропаду, то знайте, вимкнуло світло. Так, все, я тепер сказала. Ну, добре, я вже піду, бувайте, вдалого вам вечора, стріму весело. Дякую, мама, дуже приємно, дуже величезна подяка, що ти зайшла. Дякую. Е, бажаю всім тоді е, удачі. Сподіваюся, що ви файно проведете час. Ось, і що все буде good. Все буде good, що все буде файно. Ще раз на Букспей, привіт, як тобі справи, як настрій, що що новенько, якщо ти не почув. І пельмень теж. Привітик. Все, я всім наче сказала, тому ось. Міко, вибач, я маю йти, бувай на наступному стрімі, спробуємо разом знятися. Не знаю, що ти маєш на увазі, але ну, бувай, файно тобі провести час і бажаю тобі удачі. Ось, бажаю тобі удачі в всіх справах, які в тебе є. І сподіваюся, що у тебе буде мирно і спокійно все. А так, все, давайте тоді тепер е, я вимкну Discord, ну принаймні спробую, щоб тут нам пояснили трішки правила гри, і ми будемо грати в гру, напевно. Так, давайте я спробую. Е, так. Треба буде ще перевірити, як їх буде чутно. До речі, як, до речі, можете ще оцінити шапочку, бо в нас обрали шапочку. Ось така шапочка, там навіть крилушки трішки двигаються в різні сторони. Це було дуже важко реалізувати. Хоча, по ідеї, це повинно було легко реалізувати, але чомусь воно не реалізовувалось по тій техніці, яку я е, запланувала. Але все good, все працює, тому ось. Це в нас новенька, новенький лотик відкрили, шапочку. А, ось, сподіваюся, що вам сподобається. Так, спробуємо заходити.
К этому прикреплю.
Hello, hello. Ви на стрімі.
Привіт.
Прошу, це саме, якщо що, не казати погані слова, матюки.
Так. Ну, це понятно.
Якщо казати, то хоча б небагато.
Ну, це понятно.
<clears throat> Все.
Не можна.
Да, сэр.
Всім хойо, пояснюю для моїх глядачів правила, що робити, що до чого, що, що, що до чого.
А я зараз вам кожному або технічну підтримку видамо три стаки блоків спеціальних.
О, суппорт.
А саппорт це ти?
Смисл теж с-
У мене питання, саппорт це ти?
Ні.
Нет, это не он.
Га, нічого собі!
Людина, яку я знаю.
Это новый админ.
Треба познайомитись з гарною людиною. <laughs>
А він не знайомиться.
Ти не знайомиться, знайомиться.
Плохой.
Не знайомиться.
Он плохой. Он э, этого э, Стартмайна забанил. Ой, не Стартмайна, а киллера забанил за то, что он видео не снял.
Не треба з ним знайомитись, згодом. Згодом, не треба з ним знайомитись. А скін в нього файний.
С Максом.
Ну, скін в нього файний, мені подобається скін. Я сподіваюся, що люди ще підзайдуть потім е, на стрім, бо
Нормально.
Бо чомусь частенько сьогодні, але ще мене частенько м, це саме не подобається, що в мене тут яка штука була. Ну ні, ну все нормально, наче. Добре, все. Все, вирішили. Пояснюй нам правила, е, видавай нам штуку, ну, точніше, хай видає нас тут штучку і будемо грати. А м, я лог, да?
От бачиш, в мене...
Чи це тільки тобі видавалося?
Що? Я ще не видавав. Ну, а, ну я зараз видав, що поддержка не видавав.
А, поняв. Давай.
Диви, я зараз видаю вам блоки, і ми можемо починати виживати. Чотири стака блоків,
А, почекай, давай я зараз
А что?
і ми починаємо виживати.
перевірю. Ви поки порозмовляєте, щоб перевірила, як вас чути.
Ну, окей.
Привіт, Лайк.
Я пока... А я... п- Ой, ой, приветик.
Привіт, як, як справи?
Нормально.
У мене теж нормально, що робиш?
Так, нормально, все, вас чути нормально.
Ну, представляешь?
Це саме ви не чули, глядачі, але вони, напевно, себе чули, бо я вмикала на звук.
<laughs> Так.
Так, все добре.
Це вам видавати блоки. Я зараз от видаю от чотири стака блоків, і ми можемо починати виживання.
А я
Хто спускається вниз, той проіграв.
Я, правда, все рівно не зрозуміла. Нам треба просто будуватись наверх?
сейчас я...
Чи що? Що нам треба робити?
Ні.
Що?
Зараз ці от грі ми просто виживаємо. От ставимо блоки і, під... і з тих блоків виживаємо. Що нам випаде, виживаємо.
Угу.
А я
Поняв.
Добуваємо кращі ресурси і тому подібне.
сейчас...
Ага, просто хто ж це саме дуже гарно розвинеться в таких умовах, той і красава, той, хто не розвинеться в таких умовах.
Все, можете починати.
Да?
Сейчас, подождите меня.
Можете.
Меня подождите.
Видам вам всім блоки, можете розпочинати.
Надо этот код сохранировать.
У мене питання, а це типу. Да, це рандомні блоки. У мене питання, це типу треба, ну, хто розвинеться краще, той її перемагає, так? Чи, чи не так?
Так. Ну так, можна ще в кінці ПВП зробити, щоб виявити типу переможця.
А,
Угу. Зрозуміло, зрозуміло, добренько.
Все, мож, можете починати.
Привіт, Лана, як твої справи, як настрій, що робиш новенько, як ти себе почуваєш?
О, шалкер.
Я сподіваюся, вірно запам'ятала, як до тебе звертатись. Е, дякую, що ти зайшла, привітик. О, ну непогано, непогано, мені подобається. О, я так і думала, що це геніальний план, до речі, у вас з з Славіком був геніальний план.
Ким?
Ну, з Славіком був геніальний план, подивись у себе вниз. Я, звісно, зараз дурак, бо я так витратила марно блоки.
Що?
Угу.
Деякі блоки маю ставити питання. О, дерево випало.
Давай!
<laughs>
Ну, от про це я казала, що типу з, з Лавіком, який лава, ви файно придумали. А так трішки піднятись можна, ну, типу, але ну файно, файно.
А!
Так.
А, вірно, все добре, я граю на сервері.
А що, зробити так, щоб лаву піднімати?
Думала, що ти тут. М, на жаль, ні, але я в найближчому часі ще буду заходити, тому не приймайся.
Я можу написати.
До речі, я заготовлюю план для будівельки, ну, для, для будівелля. Да, для будівелля, для будівництва. Тому ось.
Нове слово придумали, нічого. О, алмази.
Тому пізніше можемо обговорити так далі, що там це саме. У мене докладний план, і ще я буду заходити після, ну, типу, в вільний час. Тому що побачимось. Ну, але дякую, що ти зайшла, дуже приємно, дуже величезно подякую.
Боже, всяка фігня з мене. Що з ним робити?
Розумію. А я дерево марно витратила, бо мені така маячня випадає.
Скільки ви блоків вже потратили?
Що?
Скільки ви вже блоків потратили?
У меня дерево есть.
Мені якась маячня випадає.
Я потратив стак!
Пока!
Та ні ще.
Бувай!
Я ще не попав в лаву. Я ще вижив.
Ну да, він самий читерний, він у нас читерний, буду чекати. Да, я зараз розмовляю план і хоча б приблизно як повинні виглядати будівлі. Що там розумію. Сподіваюся, що в мене вийде. І сценарій є, за яким будуть грати гравці, ну точніше, а, загадка, напевно, я не знаю, як сказати.
І зачарування мені випав, нічого собі.
А, в мене теж така маячня є. О!
О. Нормально. Ого, ого, кріпери. Дерево.
Портал ад.
А я думаю, вам треба день включити.
Да, думаю, гарна ідея.
Вода.
Поставити, щоб він поставив. О, боже, поставилось, називається. О! У мене портал Вент створився.
Ундерстер.
О, ну все, йди дракона вбивай.
А його тут нема!
Ну, неважливо, піди там когось повбивай.
Ага. Треба вже одного челіка, я бачу, забанити.
А, я дурак. Ну, добре, зараз.
Какого?
В сенсі? У вас щось невірно працює, алло.
А у нього нік, ну, чуть-чуть не, неадекватний.
Да.
Ем, а у вас сервер працює?
О?
Я на сервері? Можна сказати?
Так, ти на сервер.
Ну, у вас якісь дивні блоки, мені здається. Бо в мене просто камінь. А, я не на сервері.
А. Тебе відключив. Чи так? Ну то вже в тебе проблеми з інтернетом, напевно.
Так, зараз я тоді спробую ще раз приєднатись.
А от стрімі.
Мне так везет,
Ага, вот.
Опа, желізо.
слушайте, на эти флажки. О, дерево!
Пам'ятаєш? Е, так, давайте зараз хвилиночку. Е, я зараз. Так, е, пам'ятаєш, я говорила про нашого тренера, який ображав? Да, я сказала навіть, що тренера на мило, тренера на мило. Пам'ятаю, звісно, тренера на мило. Бо це не дуже... Та за що? Що не так? І дуже нагрівається ще комп'ютер. У мене прям дуже. Ну, ще всі, напевно, мене вимкнуть зараз. Я краще сама <laughs> вимкну сервер, поки я а, отак от посиджу, і, напевно, я, можливо, вийду ще пізніше з Діскорду, бо в мене дуже навантажена система. Так. Зайду краще сюди. Так, один кадр в секунду, який один кадр в секунду? Давай повертай мені все. Да, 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 тренера на мило, я сказала, бо яке ображати, коли ви перемогли, перше місце забрали. Я казала, що більш не піду на тренування. Ну, я не знаю, чи це було чи ні, бо тоді, напевно, світло мене вимкнуло, але, ну, наче було так, так, там. Що таке, розповідай. Я зараз спробую приєднатися, я не знаю. Я тут блок ламаю, він проклятий, напевно. Напевно, давайте поки що блоки ламати не будемо. Тому Міка ламає кнопку. Давайте зараз я вимкну екран знову. Е, так, але потім я пішла на змагання. Так, і що сталося? Що сталося? Я сподіваюся, тренер пішов вибачатись перед вами. То в мене всі тут полублоки. М-м. Мені треба якісь блоки, щоб я могла простроюватись далі. І ми виграли друге місце. Ну, друге місце теж непогано, слухай, якщо чесно. Я людина, яка частіше за все в всіх змаганнях досягала другого рівня, тому, ну, тому це не так погано. Щось мені здається, не дуже щас... <laughs> людина, якій щастить. Треба туди будуватись, там водичка є. Ага. Угу. Угу. Поняв. Міка Глин пройшов як вже місяць, а в мене він буде до того, е, поки не нас... ну, поки не буде перше грудня. Поки не буде перше грудня, в мене воно буде. Я думала, що ми на... почали дуже файно, але щось, щось я так не думаю, бо в нас тут просто мільярд полублоків, у нас нема нічого, типу.
Тому так. Я вибачився і казав, що молодці. Ну це просто, да, просто дорослі люди, вони часто не слідкують за словами, які говорять, тому так, але... Але я розумію. Я б теж була ображена, якщо наш тренер так себе поводив. Може спробувати добути? Знову дерево. Во, фух. На цей раз добули. Господи Ісусе. Так. Я казав, що молодці, ну тому що ви дійсно молодці. Ви молодці. Ви дуже сильно стараєтеся і ви дійсно багато що робите. Я думаю, що тренер просто, можливо, щось не так тоді хотів висловити свою думку невірно, я не знаю, <laughs> чесно кажучи. Та знову, да що ж таке, в мене світло вимкнуло. Я не знаю, чи буде все працювати чи ні.
Ні, коротко, я думаю, що я вимкну поки що стрім. Давайте так. Я запущу стрім в випадку, якщо світло повернуть. Я запущу сьогодні стрім, якщо в випадку світло повернуть, і воно його повернуть, ну, типу, якщо там повернуть його через двадцять хвилин, а, я запущу стрім. Якщо, ну, це саме, повернуть його пізніше, ну, вже буду думати. Тобто, якщо в двадцять, до двадцяти двох повернуть, я вімкну. Якщо не повернуть, то я завтра просто запущу стрім цей самий.